TV7+, і ми продовжуємо роботу в прямому етері. Не забувайте, що ви маєте змогу залишатися з нами і онлайн, тому чекаємо вас на YouTube-каналі TV7+, а також на офіційній сторінці TV7+ у Фейсбуці. Ну а далі поговоримо більше про краєвиди Поділля, адже хмельничан запрошують на фотовиставку Подільського географічного товариства. Тож про виставку і не тільки поговоримо із фотографом Подільського географічного товариства в нашій студії Микола Двужилов. Пане Миколо, вітаю вас! Слава Україні!
Слава героям слава!
Власне, розкажіть про те, як зародилася співпраця, тому що те, що ми можемо побачити на виставці, це і ваші роботи, і роботи ваших колег.
Співпраця зародилась, досить давно, років 10 назад. Чисто случайно. Я зайшов до пана Колосовського Олександра з ціллю відремонтувати карбюратор. Він ремонтує карбюратори. От. І я до нього привіз карбюратор, він подивився його, сказав, що зробить, все нормально. І чую, він з ким-то спілкується по телефону про фотографії. А в мене, взагалі дуже цікавився фотографією і художньою фотографією. І я його питаю, а що, як? І ми так от познайомились на базі фотографії. Він мені розповів, де він буває, що він робить. І ми почали разом їздити. І настільки було плодотворне оце от співробітництво з Колосовським, що потім вже заснували отаке Подільське географічне товариство. Він знімає в основному фільми, а ми фотографуємо, я, Солінцов Олександр, він член Союзу фотохудожників України. І ми фотографуємо, і ці фотографії Колосовський вставляє іноді в свої фільми. І їздимо разом, вивчаємо історію краю, історію нашої області. І це дуже цікава річ, бо в нас в області багато є і історичних, і геологічних таких місць, де просто немає слів для того, щоб описати все це. Дуже цікава наша область. Мало хто знає, допустимо, що в нас в останній льодовиковий період в наших краях, в районі річки Случ, Горинь, на в нашій області зупинився льодовик і з собою приніс каміння. Каміння, яке було в Норвегії, допустим, хто про це знав. От. І дуже цікаво з ним їздити, він розповідає багато історій. І я раджу всім цю виставку відвідати. І в Фейсбуці на сторінці Подільського географічного товариства, а, до речі, на афіші там є QR-код, який можна сфотографувати і зайти досить, досить легко на сайт Подільського географічного товариства. Там є багато фільмів історичних, які створив Олександр Колосовський і з нашою допомогою. І подивитись ці фільми, які розповідають про історію, географію нашого краю, відкриють вам очі на ті красоти, які в нас є в області. Так що запрошую всіх відвідати цю виставку, от, і подивитись. Дуже я рахую, що цікава виставка.
Як ви обираєте локації, куди мандрувати і куди їхати, до прикладу, цього разу?
Це взагалі прерогатива Олександра Колосовського. Він планує ці виїзди, і ми завжди підстраюємося під його потреби, бо йому, ну, як людині більш, може, творчій, ніж ми, от, він в своїх думках він планує, який фільм він хоче відзняти, які матеріали йому потрібні, і він каже, давайте ми поїдемо в це місце. От, і починає про нього розказувати. Перед тим він в інтернеті, по картах вивчає цю місцевість і потім розповідає, чим вона цікава, вивчає історію цього місця і потім викладає нам і каже, що мені треба от такі матеріали, мені треба такі знімки, от такі матеріали. І ми їдемо в цю місцевість і знімаємо, і допомагаємо йому робити оці фільми.
Зазвичай скільки днів така поїздка у вас займає?
Ну, взагалі, це може бути день, може два.
Угу. Коли ви приїжджаєте на місцевість, дуже важливо ж із людьми комунікувати, так? Тому що хто ж може розказати про історію свого населеного пункту, як не ті люди, як там живуть. Але до етеру ви мені сказали, що на практиці все зовсім по-іншому. Розкажіть, чи люди розуміють, власне, в якій місцевості вони живуть?
Взагалі, місцеве населення дуже погано знає історію свого краю, історію своєї місцевості.
І добре, якщо попадеш на вчителя історії. І ще не на всякого, бо не кожен вчитель історії знає і викладає свою історію так, як її треба викладати. Діло в тому, що в радянські часи було заборонено вивчати історію свого краю. Це зв'язано з тим, на наш погляд, що якщо викладати було в історію, ми вивчали історію КПСС, ми вивчали історію Великої Вітчизняної війни, але не вивчали, допустимо, історію Другої світової війни. Це було якось заборонено. А взагалі вивчати історію свого краю, своєї вулиці, свого дому, своєї сім'ї, це, ну, майже під забороною було. І люди не звикли до цього. А якщо, допустимо, викласти історію вулиці, да, і тих мешканців, які жили в ті часи, да, от, в часи репресій, то треба було радянській владі відкрити ці жахливі преступлення, які вони робили в ці часи. Іменно по цьому я так рахую, що воно було заборонено. Просто заборонено. І місцеві, ну, знає, де там, от, пасе корову, але він не знає історії цього місця, не знає легенд, не знає історії. І це дуже прикро, що місцеве населення не знає. Я рахую, що це зараз треба пропагандувати і особливо це касається освіти. Освіти з дитячого садка. Це треба виховувати, прививати людям і дітям любов до свого краю, до історії цього краю. Це дуже важливо, я рахую. Бо якщо б ми цінили би історію свого краю, мабуть, що не було б цієї війни. От я так рахую. Бо народ, знаючи свою історію, він по-іншому відносився до цих загарбників і до всього радянського, що було в нас в ті радянські жахливі радянські часи.
Зараз ми бачимо про те, що люди більше локальним туризмом цікавляться, більше, можливо, їдуть відпочивати десь на Дністер або в різні населені пункти, відкривати для себе водоспади, виявляється, тому що на Хмельниччині є водоспади і так далі.
Да.
І це все активно відбувається останні от кілька років. Чи ви теж помічаєте, що, власне, хмельничани більше займаються локальним туризмом?
І це взагалі, ну, я розкажу на прикладі. Водоспад Бурбун, село Лисець.
Так.
І фактично для інтернету ми відкрили його втрьох. Ми їздили туди, перший раз поїхали, ми його не знайшли. Ми чули його рокіт цього водоспаду, а ми не знайшли вхід до нього, прохід до нього.
Угу.
І місцевих питали, майже ніхто не знав, один дядько, який там пас корову <laughs> неподалік, і він нам указав, така маленька дирочка, маленький такий проходик, дуже незвичний, такий незаметний, і він показав: ідіть от сюди, спуститесь вниз, обережно, бо там немає ні ступенек, нічого нема.
Угу.
От, і побачите. І ми як побачили, ми були в шоці. І потім, коли ми його вже почали ці фотографії, відеоматеріали публікувати в інтернеті, в Фейсбуці, то вже народ, ага, зрозумів, що це таке і що треба йому приділяти увагу і подивитись, бо це дуже цікаво. І почали їздити. А фактично ми відкрили його. В інтернеті ми відкрили його.
То ми вам дякуємо за цю локацію, тому що зараз насправді, ну, ми бачимо, що цей водоспад став дуже популярним.
Да.
І не тільки серед хмельничан, приїжджають із інших областей України туди, демонструють це в соцмережах, фотографуються. Ну і це розвиток для села теж, тому що, власне, туристична точка – це розвиток для села.
Естественно, да. Естественно.
З ваших таких поїздок, чи можна зробити висновок, що таких магнітів туристичних є ще багато, просто важливо підключити цікавість людей до них?
Дуже багато. У нас є таке село Сивороги називається. Поїдьте туди і подивитесь, яке це багате село на історію, які там пам'ятки архітектури, нібито такі, ну, маленькі, вулиця селом іде, і стоїть хатка. А на хатці є такі ознаки будування цієї хатки протестантами. І колись було в Європі, коли на протестантів було гоніння, от, вони переселялись в інші райони, де можна було спокійно жити. І багато протестантів осіло тут, у нас на Хмельниччині. <clears throat> І Колосовський, він досліджував ці матеріали, і ми, от одна із тем була іменно протестантство у нас в області. От, і дуже ярким таким яскравим приміром, як протестантство у нас будувалось і існувало, це село Сивороги. До речі, дуже цікаве. В тих краях дуже цікаві є льохи. Льох, де хранили там <clears throat>
Угу.
типу заморозки, да? Продукти. І це не просто так, це, ну, пам'ятки архітектури, на яких є герби. Зверху вони трикутної форми, і зверху такі герби, на яких зображені якісь квіти, якісь зображення облич і так далі, і так далі. Дуже багато. І складається таке враження, що ледве не кожна родина мала свій герб в ті часи. Це дуже цікаво. От поїздити по тих селах, поспілкуватись з місцевим населенням, а місцеве населення у нас на Хмельниччині дуже розумне, дуже класне, добре, дуже хорошо спілкуються. Ну, я маю на увазі таких більш-менш, ну, нормальних людей, які знають трошки, якщо не історію, то, допустим, просто поспілкуватись. Це дуже розумні люди. Я просто люблю цих людей, сільських, простих людей, які там виросли. Дуже цікаві є люди. Вони, може бути, небагато розповідають про історію свого краю, бо і не знають, але дуже душевні люди.
Ваше завдання як фотографа – це зацікавити своєю фотографією до тієї локальної точки або показати історичну якусь, власне, історію, наслідки історії фотографії. Це складне завдання через фотографію зацікавити глядача.
Я думаю, що це, ну, досить, досить складно. Це треба попасти в таку локацію і знайти таку точку зйомки, з якої ця місцевість буде виглядати, ну, може, незвично, але вона є. От ти побачив і ти доніс до людей оцю красу, яка є. От. Я рахую, що це дуже важлива задача, щоб в нас розвивався туризм. От на прикладі того Бурбуна. От. Ну, дуже цікаві міста. Не тільки Сєвороги. Хто знає, допустимо, що у нас в Сатанові проходила колись границя Римської імперії. А там пам'ятка є, яка позначає границю Римської імперії. І на полях чорні археологи знаходять іноді монетки з зображенням Олександра Македонського. Є таке?
За ці ваші подорожі, яким для вас є Поділля? Чи ви думали над цим?
Я взагалі тільки за це і думаю, що в нас Поділля – це унікальний край, просто унікальний край. І треба докласти багато зусиль для того, щоб зробити її туристичним центром. Ну, якщо не України, то частину України. І зробити її туристичним центром. У нас дуже є цікаві міста, але треба ще вивчати і людям доносити цю інформацію про те, яке в нас гарне Поділля, яке воно багате історичними, геологічними і іншими досягненнями, які є в нас в області. Дуже цікава область.
Власне, одним із кроком для цього потрібно прийти на виставку, яка створена вами і вашими колегами. Розкажіть, це 28 робіт. Про які локації йде мова, які фото ми там можемо побачити?
Ви можете побачити там і фото Староконстантинова, і фото Кам'янця-Подільського, фото цих гір, які в нас є. Допустимо, у нас є от біля Кам'янця чотири таких пагорби, їх називають ну, по-різному. В основному чотири брати чи чотири кавалери. От. Дуже цікава місцевість. Дуже цікава місцевість в нас село Привороття. Сама назва село Привороття, да, воно вже на щось надихає. І коли туди заїхати, в'їзд в само село, тільки от оп, побачив село і бачиш Карпати, гори. Ну, на кшталт Карпатських гір. От. А Чемеровецький район дуже цікавий. Там є товтри, теж такі скелі. І теж є люди, які попадали туди, в ці товтри, поблизу села Івахнівці. Там дуже цікаві місця, і хто бачив вперше, кажуть: о, Крим. Ну, от настільки воно зрительно, да, воно співпадає з кримським, допустим, Демерджі. От хто бачив Демерджі і побачив наші Івахнівці, о, Крим. Ну, от таке враження. Маленький Крим. Ну, тобто в нас в області дуже багато таких речей. І от подивіться, я раджу всім подивитись фільми, створені Олександром Колосовським в Подільському географічному товаристві на цій сторінці в Фейсбуці, і подивитись Сатанів, подивитись Чорний шлях, село Сиворогівно є фільм. Дуже цікаво.
Але на виставці є і фото Полісся, так?
Є.
Чому Полісся?
Полісся, тому що це теж наша область. Теж наша область.
Угу.
І там проходив Чорний шлях, так званий.
Угу.
І льодовик, який просувався з півночі на південь, залишив свої сліди там. От, і фактично зупинився там. І звідти витікають річки наші, які впадають в Дністер, які впадають, допустим, там деякі в Дністер, деякі йдуть на захід, на схід, на північ. Це так називаємо Авратинська височина. З цієї височини ці річки текуть в різні сторони. Ну, це цікаво. А є озеро. Я зараз не згадаю, яке село, яке з'являється раз на 11 років, а потім пропадає. От теж є отака от цікавинка в нашій області.
Загалом, з ваших розповідей зрозуміло, що фотографія – це ваша віддушина, і ці поїздки – це теж дуже важлива частина вашого життя.
Ну, це життя, да, це життя.
Так. В чому секрет ідеальної фотографії для вас? І як ви обирали ті роботи, які мають хмельничани побачити на виставці?
На фотоапараті є кнопка «Шедевр» називається. <laughs> Нажимаєш і включаєш шедевр.
Якби все було так просто.
Ну, треба побачити. Ми приїжджаємо, я ж теж не став фотографом, от бац і став. Да? Це треба було трошки вивчати фотографію. Я в основному дивився, як роблять фотографії знамениті митці фотографії, і старався робити так само. Той же Солінцов, от, в нього свій стиль, своя манера цю фотографію довести до глядача. У мене свій стиль вже з роками. Ну, треба старатись, треба вивчати, дивитись, хто як робить, і на цьому вчитись.
Зараз, ну, фактично в кожного з нас є смартфон в руках, є камера, так? І фактично вся пам'ять в людей часто забита фотографіями, які вони роблять впродовж всього дня або в поїздках і так далі.
Да, дуже класно.
На ваш погляд, це підвищує те, що ми більше цікавимось фотографією, чи навпаки знецінює її?
З одної сторони знецінюється, з другої сторони воно, мабуть, що ми всі зараз фотографи, всі фотографи, але не кожен бачить. Щоб бачити, треба трошки потренуватись просто. Просто потренуватись.
Якщо говорити про от саме цінність фотографії, до прикладу, про моє дитинство. Ну, ми маємо з дитинства там декілька десятків фото і дуже їх бережемо, тому що їх не так багато. А фактично ти можеш більше зробити зараз за один день. На ваш погляд, як це впливає на фотографію?
Впливає в тому, що вона стала сьогоденням. Це, з одної сторони, погано, з іншої сторони, я думаю, що настоящого, ну, справжнього фотохудожника <clears throat> його ніяка мобільна фотографія не зупинить.
Угу.
І все одно він буде робити фотографії за допомогою там солідного фотоапарата і буде старатися, щоб вона була якісніша. Це пошуки, допустимо, ракурсу зйомки, часу зйомки, ну і так далі. Це мобілка, що достав кармана, щелкнув, все, і пішов далі. І вона така швидкоплинуча фотографія.
Так.
А для того, щоб зробити фотографію серйозно, це треба приїхати на місце, переночувати, ввечері прикинути, які точки зйомки мені треба, прицілитись, от, а вже зранку, там, тільки сонечко встає, і вже у тебе трінога стоїть, ставиш фотоапарат і знімаєш. От так було, ми колись їздили на Горяни. Дуже далеко їхати туди, на Горяни, але настільки там красиво, на Дністрі. От, ну, красота неописуема, туман. І ми попали в такі умови, де ще й туман, і оці гори, і Дністер, і, ну, красота, не сказати, фотоапарат не передає цієї красоти, яку бачиш. І от там ми шукали точки зйомки, з вечора шукали, а вже зранку знімали.
Взагалі, одним із завдань виставки є те, аби зафільмувати і показати, яким є Поділля і Полісся на початку 21 століття, так?
Так.
І навіть за ваших поїздок, наскільки Поділля змінюється, чи ви бачите вже ці зміни?
Я бачу зміни в тому, що стало менше води. В криницях, в річках, ну і взагалі дуже менше води становить. Хтось каже, що це засуха. От попередні роки була засуха, така конкретна засуха. Це літо теж не виняток, і теж була така трошки посуха. Але води в цьому році трошки більше стало. Мені найбільше імпонує думка вчених, які публікували, ну, чисто случайно я попав на одну публікацію, яка розповідає про те, що та тектонічна плита, на якій стоїть Україна, вона піднімається догори. В зв'язку з цим рівень води падає. На мій погляд, це найбільш така, ну, правдива історія з цими тектонічними плитами.
Мабуть, що так. Ну, я так думаю. Ну, але це зв'язано не з посухою. З іншої сторони, глобальне потепління приводить до того, що в нас все міняється. У нас з'являється, ну, зараз я бачу, я дуже люблю знімати насікомих. І взагалі таку макрофотографію.
Угу. Угу.
Оце мені більше подобається. І я бачу, що з'являються такі насікомі, яких раніше тут ніколи не було. Допустимо, в мене вдома жила чорна вдова, павук. Прямо вдома. Є такі павуки, яких раніше тут ніколи не було. Є отруйні. Але <clears throat> я вам скажу, не чіпай, і воно тебе не троне. Не чіпай його. Якщо ти бачиш щось таке незнайоме, не чіпай. Взагалі краще його не чіпати і не наступати, якщо ходиш от по природі, дуже часто я з фотоапаратом йду і хочу зняти щось мілке, я стараюсь не наступати на це насікоме, яке там повзе знизу, щоб його не нашкодити йому. Ну, це естественний процес, глобальне потепління, і ми його, на жаль, поки не можемо зупинити.
Угу.
От. Але це дуже погано. У нас зими які стали, у нас льоду нема. Я люблю зимню рибалку, нема як виїхати на зимню рибалку. <laughs> Ну ніяк.
Так. Тому треба цінувати зараз те, що ми маємо, так, тому що ми не знаємо, які зміни ще насправді попереду.
Да.
І аби побачити виставку, скільки ще вона діятиме, скільки ще є часу в місцях.
Ще недовго, я точно не відповім на це питання, але недовго. Це максимум ще тиждень буде. От, так що я, да, хмельничани, да, будь ласка, поспішайте, це ненадовго.
Тому нехай поспішають хмельничани.
Може, ми її десь перенесемо. Я запропонував цю виставку перенести в Меджибіж, от, але з самим Погорільцем я ще не розмовляв на цю тему, але з Вєтровим, який там працює, є такий Віктор Вєтров, працює там в фортеці, я йому буквально позавчора там, я йому запропонував провести цю виставку в Меджибіжі. От. Потім, не знаю, може бути, запропонуємо десь ще там провести, може в Кам'янці.
Тобто виставка буде мати далі своє життя, ну а зараз так.
Я так сподіваюся, да. Я сподіваюся.
Ну а зараз треба встигнути максимально побачити, зафільмувати для себе нові локації і пам'ятати, що Хмельниччина ще має багато секретів, які ми з вами можемо розкрити і популяризувати на всю країну і світ. А вам, пане Микола, я вам дякую за цю розмову, за те, що ви прийшли до нашої студії і, власне, поділилися з цими своїми відкриттями із нашими глядачами.
Дякую вам.
Нагадаю, що в нашій студії був фотограф Подільського географічного товариства Микола Двужилов. Ну, а далі більше дізнаємося про історії.